Skoda Elroq – це новий крок в еру електромобілів та перша повністю електрична модель чеського бренду у сегменті компактних кросоверів. Це також дебют нової дизайнерської мови Škoda Modern Solid, який підкреслює сучасний підхід бренду до стилю та технологій. Elroq радує різноманітністю силових установок та батарей із запасом ходу до п'ятисот вісімдесяти кілометрів. У базовій комплектації ви отримаєте такі корисні функції, як камера заднього виду, система захисту пасажирів, систему виявлення втоми водія, помічник утримання смуги руху, асистент зміни смуги руху, розпізнавання дорожніх знаків, а також сучасний тринадцятидюймовий дисплей мультимедіа з підтримкою SmartLink. Завдяки продуманому оснащенню та стартовій ціні тридцять три тисячі дев'ятсот євро, Elroq заслужено займає позицію одного з найдоступніших електромобілів у своєму класі на європейському ринку. Тож почнемо трохи з цифр. Незважаючи на компактні зовнішні розміри, автомобіль має довжину чотири тисячі чотириста вісімдесят вісім міліметрів, ширину тисячу вісімсот вісімдесят чотири, висоту тисячу шістсот двадцять п'ять та колісну базу дві тисячі сімсот шістдесят п'ять міліметрів, що забезпечує пасажирам всередині багато простору для комфортної поїздки. За заявою виробника, багажник вміщує від чотирьохсот сімдесяти до тисячі п'ятисот вісімдесяти літрів багажу при складених спинках задніх сидінь. Заявлений кліренс автомобіля становить сто вісімдесят шість міліметрів, споряджена маса тисяча дев'ятсот сорок дев'ять кілограмів, а діаметр розвороту дев'ять і три метра. В основі моделі лежить знайома платформа ем і бі від Volkswagen Group, на якій також побудований більший Enyaq. Автовиробник заявив, що Elroq оснащуватиметься різними варіантами силових агрегатів та батарей, що дасть змогу вибрати відповідну конфігурацію залежно від потреб. Але на даний час в Європі доступні до замовлення тільки дві – це моделі Elroq п'ятдесят та вісімдесят п'ять. Тому почнемо з них. Базова версія Elroq п'ятдесят має акумулятор ємністю п'ятдесят п'ять кіловат-годин та електромотор потужністю сто сімдесят кінських сил на задній осі, а запас ходу складає триста сімдесят п'ять кілометрів за циклом дабл ю ел ті пі. Автомобіль розганяється до першої сотні за дев'ять секунд та досягає максимальної швидкості сто шістдесят кілометрів на годину. Ціна на базовий Elroq починається від майже тридцяти чотирьох тисяч євро. Окрім стандартних систем допомоги водієві, він оснащується світодіодними фарами, камерою заднього виду та дев'ятнадцятидюймовими стальними дисками з чорними ковпаками.
Флагманський Elroq вісімдесят п'ять пропонує батарею ємністю вісімдесят дві кіловат-години та електромотор потужністю двісті вісімдесят п'ять кінських сил також на задній осі. Запас ходу тут вже збільшено до п'ятисот вісімдесяти кілометрів. Ця версія розганяється до першої сотні за шість і шість секунд і досягає максимальної швидкості сто вісімдесят кілометрів на годину. Вартість Elroq вісімдесят п'ять починається від майже сорока чотирьох тисяч євро та пропонує, окрім базового оснащення, додатково датчики паркування спереду та ззаду, навігаційну систему, підігрів передніх крісел та керма, обробку салону штучною шкірою та дев'ятнадцятидюймові легкосплавні диски. До речі, наразі пропонується лімітована версія First Edition на базі Elroq вісімдесят п'ять. Вона відрізняється фірмовою смугою Light Band, що візуально з'єднує матричні фари спереду, світлодіодними задніми ліхтарями з кришталевими елементами з підсвічуванням, а також чорним забарвленням даху та передніх стійок. Корпуси зовнішніх дзеркал, оздоблення бічних вікон, рейлінги на даху та вставка в задньому фартуху виконані у глянцево-чорному кольорі. Також ця версія оснащена двадцятиоднодюймовими легкосплавними дисками, електрорегульованим водійським сидінням з функцією пам'яті та масажу, шкіряним кермовим колесом в спортивному стилі, педалями з нержавіючої сталі, проекційним дисплеєм доповненої реальності, аудіосистемою Canton на дванадцять динаміків, навколишнім підсвічуванням салону та доповнена яскравими помаранчевими акцентами в інтер'єрі. При цьому вартість лімітованої версії починається з трохи більше п'ятдесяти чотирьох з половиною тисяч євро. Також пізніше будуть пропонуватися Elroq шістдесят та вісімдесят п'ять ікс. Elroq шістдесят отримає акумулятор ємністю шістдесят три кіловат-години та електродвигун на двісті чотири кінські сили із запасом ходу чотириста кілометрів за циклом дабл ю ел ті пі. Час розгону до ста кілометрів на годину у цій версії становитиме вісім з половиною секунд. При цьому максимальна швидкість складатиме сто шістдесят кілометрів на годину. Також буде топовий варіант Elroq вісімдесят п'ять ікс, який має ємність акумулятора вісімдесят дві кіловат-години, як і у Elroq вісімдесят п'ять, але відрізнятиметься наявністю повного приводу і потужністю в триста кінських сил, що дозволяє електрокросоверу досягати першої сотні за шість з половиною секунд. Максимальна швидкість обмежена на позначці сто вісімдесят кілометрів на годину. Водночас запас ходу найпотужнішої версії електромобіля становитиме до п'ятисот шістдесяти кілометрів.
Весь модельний ряд Skoda Elroq підтримує швидке заряджання постійним струмом потужністю до ста сімдесяти п'яти кіловат, що дозволяє акумулятору місткістю вісімдесят дві кіловат-години у Elroq вісімдесят п'ять ікс і задньопривідному Elroq вісімдесят п'ять зарядитися від десяти до вісімдесяти відсотків за двадцять вісім хвилин. Менші батареї можна заряджати ще швидше, за двадцять п'ять хвилин або менше. Для домашньої зарядки також передбачено можливість використання настінного пристрою до одинадцяти кіловат, завдяки якому ви зможете повністю зарядити автомобіль за п'ять з половиною – вісім годин. Skoda Elroq представляє собою сучасний електромобіль із витонченим дизайном та інноваційними рішеннями, які відображають нову естетику бренду під назвою Modern Solid. Екстер'єр автомобіля вирізняється міцністю, функціональністю та стилем, що надає йому сучасного та привабливого вигляду. Головною особливістю передньої частини є глянцева чорна панель Tech Deck Face, яка замінює традиційну решітку радіатора. Вона не тільки додає автомобілю вишуканості, але й приховує різноманітні передові сенсори, включно з камерою та радаром, що відповідають за безпеку. Автомобіль має плавну лінію даху, що завершується спойлером, який не тільки додає спортивності, але й покращує аеродинамічні характеристики. Колісні арки з чорними обводами доповнюють зовнішній вигляд, надаючи автомобілю особливої динамічності. Завдяки таким інноваційним рішенням, як активні жалюзі охолодження та оптимізовані колеса, кросовер демонструє вражаючу аеродинаміку з коефіцієнтом опору повітря лише нуль цілих двадцять шість сотих. Інтер'єр новинки поєднує в собі простоту, чіткі лінії та екологічний дизайн з великою кількістю простору. У центрі салону розташований тринадцятидюймовий дисплей мультимедійної системи, який відзначається зручністю використання завдяки інтуїтивному інтерфейсу. Інтер'єр доповнюється інноваційними матеріалами, багато з яких виготовлені з перероблених ресурсів. Наприклад, тканини для обшивки сидінь містять до сімдесяти восьми відсотків переробленого пластику, що підкреслює екологічну відповідальність моделі. Пропонуються кілька варіантів дизайну інтер'єру з різними кольоровими акцентами, що робить кожен автомобіль унікальним. Компактний кросовер також знаменує собою прем'єру нових функцій Simply Clever, що включає безліч ніш для зберігання речей. До них належить практична додаткова сітка для зберігання зарядного кабелю під полицею багажника. Сама полиця для багажу регулюється, що дозволяє розумно та гнучко використовувати вантажний простір. Під підлогою багажника Elroq також є кілька відділень для зберігання зарядних кабелів та дрібних предметів.
Власники нового Elroq можуть керувати багатьма функціями автомобіля через програму MySkoda на смартфоні. Вона дозволяє контролювати процес зарядки домашньої станції та дистанційно включати кондиціонер. Двері можна замикати і відчиняти також через програму. Skoda Elroq також оснащена низкою передових технологій, які роблять поїздки максимально комфортними та безпечними. Однією з ключових інновацій є матричні лед фари з тридцятью шістьма окремими світловими сегментами, які здатні адаптувати освітлення залежно від дорожніх умов і не засліплюють інших учасників руху. Автомобіль також обладнаний системою Travel Assist, яка допомагає водієві завдяки функціям адаптивного круїз-контролю, підтримці смуги руху, екстреного гальмування, розпізнавання дорожніх знаків, функції екстреного виклику eCall у випадку аварії, асистенту повороту та ухилення, системи виявлення втрати уваги та втоми водія, асистенту зміни смуги руху. Все це вже в базовій комплектації. Для зручного паркування передбачена система Intelligent Park Assist, що дозволяє керувати автомобілем під час паркування за допомогою смартфона. Водій може навчити автомобіль паркуватись у п'яти обраних місцях на відстані до п'ятдесяти метрів. Кросовер виконає маневри автоматично, використовуючи дані з камер та радарів. Голосовий помічник Laura, інтегрований зі штучним інтелектом ChatGPT, забезпечує ще більший рівень інтелектуального керування автомобілем. Він може не лише допомагати у керуванні мультимедійними системами чи навігацією, а й відповідати на загальні запити, підвищуючи комфорт під час подорожей. Skoda Elroq безсумнівно демонструє новий підхід бренду до електромобільності, поєднуючи сучасний дизайн, передові технології та широкий вибір конфігурацій. Цей компактний кросовер створює привабливу пропозицію для тих, хто шукає доступний електромобіль із солідним запасом ходу, багатим оснащенням та зручністю для щоденного використання. Однак є аспекти, які могли б бути кращими. Наприклад, базова версія із запасом ходу триста сімдесят п'ять кілометрів може не задовольнити потреби тих, хто регулярно подорожує на далекі відстані, а збільшений запас ходу коштує набагато дорожче. Також, незважаючи на наявність швидкого заряджання, у багатьох країнах інфраструктура для електромобілів залишається недостатньо розвиненою, що може ускладнювати експлуатацію авто. Крім того, хоча інтер'єр вирізняється екологічністю та простором, використання переважно перероблених матеріалів може сприйматися не всіма потенційними покупцями як показник преміальності. Загалом, Elroq є вагомим кроком вперед для Шкода в електромобільному сегменті. Проте, як і у випадку з будь-якими новими моделями, є моменти, які залишають простір для подальшого вдосконалення.
Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.